Всім доброго дня! Розглянемо в огляді ось такий дім ціною 65 тисяч гривень, що по курсу становить 1553 доларів. Загальна площа будинка 45 квадратних метрів, всередині дві кімнати, опалення твердопаливне. На вигляд будинок з ділянкою виглядає досить охайно. На подвір'ї гараж, літня кухня, хлів. Також є город для ведення господарчих потреб. Загальна площа ділянки 20 соток. Посилання на оголошення власників будинка буде в описі під цим відео. Знаходиться дім в селі Кам'яногірка Оратівського району Вінницької області. Хатинка розташована в гарному місці. Неподалік біля хати є дорога, яка виводить до річки Роська. До селища міського типу Оратів 17 кілометрів. В цьому населеному пункті є районна лікарня, продуктові магазини, кафе, відділення нової пошти, сільська рада, автовокзал та інше. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.